Добрий день. Мав бажання почати записувати курс мови програмування C#, але зима десь поруч, і з кожним днем буде ставати все темніше і темніше. Але потрібно літати, потрібно доставляти цукерки і, замовляючи камери на CADDX FPV, я замовляв Caddx Ratel Pro, я знайшов ось таку камеру, яка зовсім нова, вона тільки з'явилася в продажу на CADDXFPV.com, і це камера, яка називається інфракамера. Що в неї особливого? Вони її рекламують як камеру, яка може бачити в цілковитій темряві. Вона коштує, звісно, дорожче, вона коштує десь в 4 рази, мабуть, дорожче, ніж звичайна аналогова камера. Ця камера теж аналогова. На сайті не дуже багато інформації, в інтернеті я не знайшов якогось додаткового опису або демонстрації роботи цієї камери, тож я вирішив купити декілька камер і протестувати. Якщо вони добрі, я, звісно, зможу їх встановити на свої дрони і відправити туди, де вони потрібні. Зверніть увагу, що я казав, на сайті не дуже багато інформації, але на сайті написано, що ця камера потребує від 9 до 24 вольт. Але якщо ви поглянете на цю коробку, то ви можете побачити, що тут написано щось інше. Тут написано від 5 до 20 вольт. І це непогано, тому що зазвичай ми приєднуємо всі камери до 5 вольт. Зверніть на це увагу, я саме для цього не знімав цю плівку, щоб ви змогли побачити. Зверніть увагу, коли ви отримуєте цю камеру, від 5 до 20 вольт. Зараз спробуємо подивитися, що ми маємо всередині. Якось ми її відкриємо. Все одне в мене все не прибрано. А тут ми маємо щось таке, щоб її витягнути. Ось сама камера. Зверніть увагу, що камера має в комплекті не тільки камеру, але й додатковий блок. Як написано на сайті, зображення цієї камери, воно покращується Artificial Intelligence. Можливо, в цьому блоці десь ви зможете знайти Artificial Intelligence. Я туди стукав.
Питав, хто там є, але ніхто ніякий intelligence не відзивається. Камера по розміру, вона не є стандартною міні-камерою, та вона не є стандартною full-size камерою. Таким чином, якщо ви плануєте її встановити на десятку, стандартні кріплення, які є в комплекті з десяткою, вони не підійдуть. Ваша камера на буквально 2 мм їй буде не хватати простору, щоб її туди встановити. Тому потрібно буде для цієї камери роздрукувати кріплення, і потім її можна встановити, як і будь-яку аналогову камеру. Вона, звісно, дещо довше, ніж звичайна камера. Я десь мав Foxeer. Я навіть маю CADDX Ratel Pro, щоб ви могли побачити різницю. Ось камера в форматі міні і ось камера, яка є інфра. Можете побачити, що вона значно довше і значно більше ширше. А в мене є більша камера Foxeer. І, звісно, я вважав спочатку, що вони мають однаковий розмір, але вони мають різний розмір. Foxeer, ця камера велика Foxeer, вона десь на пару міліметрів більша. Для того, щоб під'єднати цю камеру к польотному контролеру, камера має, звісно, гвинти, щоб її закріпити в рамі, та має ось такий ось шлейф. Як ви можете побачити, тут три жили. Це значить, що камеру контролювати з польотного контролеру ви не зможете. І як налаштовувати цю камеру, я не маю ніякого уявлення. На камері ви можете побачити декілька роз'ємів. Зверніть увагу, що ваша камера підключена до роз'єму, який називається CAM. Це роз'єм для аналогової звичайної камери. Вона не зовсім звичайна, але це аналогова камера. Але цей блок має ще два роз'єми. Один має назву Digital, а другий десь тут було написано, можливо, на іншому блоці, Thermal.
Можливо, він для підключення термальної камери. Але CADDXFPV.com не продає термальні камери, і можна було побачити, що вони продають цей блок з Digital камерою також, але зараз опція Digital зникла з сайту, і я її знайти не зміг. Але нам Digital не потрібно, ми збираємося використовувати аналогову камеру. Звісно, питання, як її встановлювати. По-перше, я виявив, що встановлювати її потрібно ось так, ось цим кабелем донизу, що не дуже збігається з тим, як ми встановлюємо інші камери кабелем догори. І цей блок, звісно, потрібно місце, щоб встановити цей блок. І якщо ви використовуєте, якщо ви хочете зробити десятку, то це не є проблема. Там багато місця, і ви можете встановити цю камеру без будь-яких проблем. Якщо ви збираєте 7-дюймовий дрон, то це може бути деякий виклик для вас. Але я зазвичай використовую ось такі от фрейми. Цей фрейм називається Tiger B. І ось на цей фрейм ось цей блок стає без будь-яких проблем. Тут забагато місця, я цю раму дуже полюбляю, тому що тут можна встановити, є місце, щоб встановити компаньон комп'ютер, на всяк випадок, не буду розповідати навіщо. Тут нема проблем з конденсаторами, все дуже зрозуміло і місця хватає на будь-який VTX та багато іншого. Але я не бачу сенсу встановлювати камеру за 120 американських доларів на 7-дюймовий дрон. Можливо, ця камера підійде, щоб використовувати дрон навіть не один, а багато разів, доставляючи деякі пакунки і повертаючи дрон назад. Але, звісно, потрібно тоді роздрукувати поворотний механізм для цієї камери. Спробуємо встановити цю камеру і спробуємо порівняти ось цю камеру з CADDX Ratel Pro та з Foxeer. В моєму випадку це буде Foxeer Starlight. Це нічна камера з інфрачервоним Там десь червона підсвітка є. Це не дає цієї камери бачити кольорову картинку при денному світлі, але вона повинна бачити при нічному світлі в темряві набагато краще, ніж звичайна денна камера.
Ну що, зараз ми або на Марсі, або використовуємо камеру Foxeer Cat 3 з інфрачервоним світлом. А ця камера зараз ми день, зараз друга година дня, і зараз ми можемо побачити, що все зелене перетворюється на рожеве. Це тому, що ціна, яку потрібно заплатити за те, щоб бачити краще, коли світла небагато. Але в нашій справі колір це не дуже важливо, і можна використовувати так і при денному світлі, як і в умовах, коли світла недостатньо. Все можна бачити, і ось дерево, рожеве дерево, рожева капуста і все інше. Наступна камера CADDX Rateo Pro, вона передає кольори, можете побачити зелене-зелене, перчик червоний, дерево теж зелене, все можна побачити якісне зображення. Звісно, воно не буде дуже якісним, якщо ви переглядаєте це зображення на 4К моніторі, але для FPV-оператора дрона воно буде достатньо якісним, яскравим і, звісно, можна літати вдень без будь-яких проблем. Це дуже якісна камера. Та остання наша камера — це CADDX Infra, знову ж зараз день, і можете побачити, що вона не передає кольори, але передає всі необхідні деталі для того, щоб можна було безпечно літати. Безпечно для оператора, небезпечно, можливо, для когось іншого. Ми спробуємо використовувати цю ж ерію вночі. Тут вночі забагато світла, тому що десь там Ванкувер, і він генерує забагато світла. Але ось там я маю лісок. І в цьому лісі є ведмеді, якщо вони мене не з'їдять вночі, то я спробую подивитися, чи зможе розпізнати будь-яка з цих камер щось тут вночі. Дерева, кущики та щось інше. Чи можна літати в лісі, чи можна літати за межами місця. Ну, ось так. Перша камера, яку ми використовуємо, це Foxeer Cat 3. І як і казав, забагато світла, незважаючи на те, що йшов дощ. Але багато будинків, світло майже везде є, майже скрізь, тому навіть тут я маю багато світла. Але якщо ми підемо в лісок, то можемо побачити, що майже нічого не можемо побачити. Де <laughs> дуже темно, можливо, хтось може побачити танк, але я не можу тут літати. Звісно. Але наступна камера CADDX Ratel. Звісно, вона теж має змогу бачити, якщо не дуже багато світла. І ось вночі, зараз 11 година ночі. І ось вночі я можу побачити якісь кущики, я можу побачити якісь стовпчики, але, правду кажучи, я майже десь впав, <laughs> коли я мандрував до мого лісочку. Дуже погано можна щось побачити, але якщо ми йдемо у ліс, то у лісу тут ми нічого не бачимо зовсім. Темно, щось там десь є світло на бекграунді, але в лісі за містом її використовувати дуже тяжко. І ось наша остання камера. Це CADDX Infra. CADDX Infra. І я це знімаю вночі. Зараз 11 година ночі. І як ви можете побачити, я маю всі кущики, я маю можливість бачити ось перчики ось там, всі стовпчики, все, що росте у мене на городі. Ось там дерево, яке майже впало. Спробуємо знайти, де там є хто в лісі або ні. І зверніть увагу, я бачу все. Я бачу всі кущики, всі дерева, а я тут можу літати навіть майже в цілковитій темряві. Звісно, якщо є якесь світло, я можу побачити навіть щось краще. Ось моя лопата, це не лопата, це вила, але як ви можете побачити, навіть зараз, 11 години ночі, я не маю якихось артефактів на моєму екрані. Зображення дуже якісне. Ось огірки, квасолька, все зрозуміло. Можете побачити стрічки, яким я використовую для моїх огірків. Ну, зараз потрібно рухатися додому, поки мене ніхто не з'їв.
Останній тест, який ми проведемо, це тест в basement і, в кімнаті, де нема жодного вікна. Я спробую вимкнути світло. І перша камера — це Foxeer Cat 3. Але ви можете побачити, що я не зміг створити цілковиту темряву, тому що Flight Controller має якісь лампочки, вони блимають. Але можна побачити мою кімнату за допомогою Foxeer Cat 3. Наступна камера — це CADDX Ratel. Знову ж ми повинні вимкнути світло. І тут, навіть маючи більшу лампочку, тому що я маю інший ELRS модуль, тут я не бачу нічого зовсім. Майже в цілковитій темряві CADDX Ratel бачить набагато майже нічого порівняно з Foxeer Cat 3. Ну і наша остання камера — це CADDX Infra. Вимикаємо світло і, незважаючи на те, що я відімкнув ELRS модуль, мій Matek має якісь лампочки, але ви можете побачити, що якість картинки дуже непогана, вважаючи на те, що нема ніяких інших, немає ніяких вікон, і світло виходить тільки з моєго польотного контролеру. І це дуже добре. Як резюме я можу сказати, що я дуже задоволений цією камерою. Ну і зараз треба віддати її людям, які використовують дрони професійно, доставляють там щось, можливо, вони дадуть якийсь інший фідбек, використовуючи цю камеру в реальних умовах. Дякую!